Динозаври на котячому острові. Мяу. Десь у світі, далеко-далеко, у незрозумілому напрямку, у незрозумілому часі є собі острів динозаврів. Який чудовий раночок! Динозаврики, вам що, нудно? Це неможливо. Ви ж живете на динозаврячому острові. Ех, нудно. Та у вас же ж там повно повнісінько грязюки. Ви ж можете збудувати собі з грязюки замок, форт, халабуду. Нудно. Чекайте, ви ж можете дивитися, як різноманітні речі тонуть у багнюці. Це ж так весело. Нудно. Ну, або можна, наприклад, зібрати із кісток цілий скелет. Нудно. Ви хочете погратися з кошенятами на котячому острові? Мені здається, це невдала ідея. Динозаврики, це буде справжня халепа. Ні, ми хочемо гратися з тими котиками. Ну, звісно, кошенята виглядають дружніми, вони миленькі, але ще вони безстрашні і у них забагато дурних ідей. Я точно знаю, що усе закінчиться сльозами і катастрофою. Ні, ви не хочете гратися із тими кошенятами. А куди це ви? Ах, пізно. Ви справді зібрались погратися із тими кошенятами. Але не кажіть потім, що я вас не попереджала. О, а де вони? Нема. Напевно, вони вклалися собі десь сопуть. Лягли собі подрімати, наївшись котячої м'яти. Напевне, залиште їх спати, а самі давайте збирайтеся додому, додому. Та-да-да-дам. О, ні, вони прокинулись і готові гратися. Піу, піу, піу. Ой, не на голову тільки. Піу, мяу. Динозаврики, ще не пізно поплисти додому. Або не слухайте мене і йдіть гратися з цими дикими кошенятами. Туп-туп-туп-туп-туп-туп. Куди ми йдемо? Я не знаю, куди ми йдемо. Туп-туп-туп-туп. Я не хочу туди йти, мені страшно. Пізно, немає дороги назад. Так, а що ж це тепер буде? Що вони збираються робити? Якась гра, ану ж почекаємо. Мняв? Гра номер 1. Запускаємо ящерок.
Усім гравцям приготуватися. Ну що, мокрозаврики, промокли, але вижили. Здається мені, що замок із грязюки тепер звучить непогано. Га? Динозаври? Куди це ви полізли? Ану, обережненько, тримайтеся гарнесенько. Гра номер 2. Здуй дирижабль. Усім гравцям приготуватися. Мрняу. Слухайте, хлопці, приготуйтеся, тут щось зараз буде. Щось мені геть не весело. Ну, але ж не нудно, правда? Динозаврики, мені здається, що вам треба забиратися геть, додому, до того, як ви перетворитесь на скам'янілості. Чекайте, чекайте, а що це роблять кошенята? Ой, щось у мене недобрі передчуття. Мяу. Гра номер 3. Запливи у пухнастих колах. Це якась ганьба, суцільна ганьба, мені соромно, і мені здається, що це закінчиться катастрофою. Ох, динозаврики, бідолашні мої динозаврики, я знаю, що ви хочете бути друзями з цими кошенятами, але, може, час завершувати ці ігри, поки ви ще не вимерли. Що таке? І ще одна гра? О, ні, динозаврики, хочу вам сказати, що мені було дуже приємно бути з вами знайомою. Ех, закладаюся, ви б хотіли, щоб вам зараз було нудно. Гра номер 4. Падоняв. Мяу! О, а я цього навіть не чекала. Виявляється, навіть безстрашні дикі кошенята розуміють, коли їхнім друзям не весело. Виявляється, я помилялася. Ви справді можете гратися із кошенятами на котячому острові, особливо, якщо ви граєтеся з ними у ігровій кімнаті для крихітних маленьких кошеняток, де усе навколо таке пухнастеньке, миленьке і абсолютно безпечне. Або ні. А я казала.